Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять восьме лютого, вісім годин ранку, один градус морозу все рівно є. Сходить сонечко. От видно результат вчорашнього мого обробітку саду бордоською рідиною. Всі дерева мають блакитне забарвлення, ну це ще добре не висохло. От, видно, де поляпало, що гарне блакитне забарвлення. Такий результат. Сьогодні ще підсохне більше. Сонечко вже не так буде нагрівати стовбур. От зараз видно на цьому дереві вже яке почало підсохати. Дуже красиво, але камера, звісно, не передає цього блакитного забарвлення. Якісне вапно, якісний мідний купорос. Отакий результат. На всіх верхушках теж оброблено. Я думав, що не буде такого ефекту, але є не просто біле, як побілене вапном, а легенький голубуватий відтінок. Такий захист буде держатися на деревах все літо, не тільки весну, а й все літо, якщо якісно зроблений. Я роблю зелені операції літом і ще стовбур має таке забарвлення. От результат. Будь ласка, наробились дуже ми з дружиною, але задоволені результатом. Це вже третій сезон, третій рік я обробляю бордоською рідиною.
Повиводили різні хвороби. В основному це персик, абрикос, кучерявість. І хто слідкує за моїм відео, то могли бачити, що в мене ні на одному дереві немає ніяких захворювань. Ні тих мохів, ні лишайників, ні всякого лишнього, що не повинно бути на дереві. Пробуйте. Хоча я вже вчора дружині казав, що останній раз я обробляю цією бордоською рідиною, <laughs> дуже морока. Цілий день. Цілий день. Це в мене тут чотириста десять чи чотириста шістнадцять дерев. Пішло двісті літрів бордоської рідини. Зараз вона підсохне, бо я до темної вже сонце сідало, а я ще тільки закінчив. Висохне, буде більший і кращий ефект. Так. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.